Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА. І в цьому відео я розповім вам про нові безкоштовні ігри Steam, про нову роздачу в магазині Epic Games, як для ПК, так і для мобільних пристроїв, а також поговоримо про різноманітну халяву для прикрашення нашого профілю Steam. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас Injustice 2 або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою за тиждень. Але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше 500 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Усім розпочався розпродаж від видавця Wargaming, а разом із цим стартувала роздача чотирьох доповнень до їхніх ігор. Також, якщо переглянути трансляцію розробників від 5 до 30 хвилин, можна отримати 8 предметів для прикрашення профілю Steam. Найбільш топові з них, як на мене, це аватарка та рамка, так що забрати однозначно варто. У чаті писати нічого не потрібно, просто заходимо у свій аккаунт, включаємо прямий етер і залишаємо його на фоні до отримання предметів у наш інвентар. Ну а триватиме акція до 27 лютого. Компанія Epic Games опублікувала щорічний звіт, в якому було підбито підсумки 2024 року, за який нам роздали 89 ігор загальною вартістю для одного користувача в 2229 доларів. Якщо хочете ознайомитися з повною новиною, посилання залишу в описі. Що стосується планів на 25 рік, то нас очікує новий диспетчер завантажень, в якому ми зможемо контролювати час оновлень, планувати завантаження та змінювати порядок черги. А також можна буде проводити попереднє завантаження куплених ігор до їхнього релізу. З'являться різні соціальні функції, такі як голосовий та текстовий чат, а також можливість створювати групи поза грою. Також додадуть систему подарунків, завдяки якій користувачі матимуть змогу купувати ігри для інших гравців. Здавалося б, досить звичайні речі для користувачів Steam, але в Epic Games їх планують додавати тільки зараз. Починаючи з 24 лютого по 3 березня у Steam пройде фестиваль новинок, під час якого можна буде зіграти в різні демоверсії, поспілкуватися з розробниками під час прямих етерів та дізнаватися подробиці про майбутні ігри. Якщо буде щось цікаво, то обов'язково зроблю вам невелику добірку у своєму телеграм-каналі. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Epic Games, де цього тижня можна забрати одразу дві гри. Перша з них Garden Story – це яскравий пригодницький рольовий екшен з елементами менеджменту та видом зверху. Гра розповість історію охоронця, який має об'єднати розрізнену спільноту. Ви повинні вирішувати головоломки, боротися з ворогами, збирати ресурси, допомагати місцевим жителям, вирощувати рослини та відновлювати зруйновані села. Ну а розробником другої халявної гри є росіяни зі студії Saber Interactive. Роздача триватиме до вечора 27 лютого, після чого нам подарують гру Mages of Mustralia. Але про це поговоримо вже в наступному відео. Зараз же хочу розповісти про роздачу двох культових ігор по зоряним війнам для Android та iOS.
Йдеться про першу та другу частину KOTOR, в яких належить зробити вибір між світлою та темною стороною сили, зібрати команду супутників і вплинути на долю всієї галактики. Забрати обидві гри у свою колекцію вийде до 20 березня через браузер, а ось для їх завантаження вже знадобиться мобільний додаток Epic Games. Тим часом компанія Amazon продовжує радувати підписників сервісу Prime Gaming різноманітними безкоштовними іграми. Вже зараз тут доступно 8 ігор для GOG і 16 для Epic Games Store. А до кінця місяця до них додадуться ще 3 гри. Тому для того, щоб забрати все це добро у свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також можете просто купити готовий аккаунт Amazon, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. Pale Abyss – похмура пригода в жанрі екшен RPG від першої особи, де вам доведеться дослідити прокляту безодню, що поглинає сонячне світло. Вибравши одного з шести унікальних класів персонажів, боріться з небезпечними істотами, використовуючи мечі та магію, та розкривайте таємниці цього зловісного світу. Strange Pong – покращена версія однієї з перших аркадних ігор. Правила ті ж самі: гравець керує ракеткою і відбиває м'яч. Але на кожному рівні є додаткові завдання, модифікатори або навіть боси. Можна грати удвох на одному екрані. End Transmission – атмосферна наративна гра про останні дні перед кінцем світу. У ролі звичайного підлітка вам належить відновити стару радіовежу, щоб наповнити тишу мелодіями та підтримати мешканців міста в їх останні моменти життя. Тут ви стаєте не просто спостерігачем, а й активним учасником цієї зворушливої історії. Антурі – пригода про юного героя, який вирушив у невідомий світ на пошуки зниклого батька. Досліджуйте загадкові острови, допомагайте місцевим жителям та боріться з породженнями тьми, використовуючи бумеранг. Creamar The Game – пригодницька гра від першої особи, в якій ви виступаєте в ролі дайвера, що досліджує 9 підводних культових об'єктів Середземного моря. Вирішуючи екологічні головоломки та перемігши монстра з майбутнього, ви дізнаєтеся про важливість збереження підводної спадщини та боротьби з морським забрудненням. Dying Sun – атмосферна пригода про кочівницю, що ковзає піщаними дюнами на сонячному серфі. Досліджуйте руїни зниклої цивілізації, розкривайте її таємниці та насолоджуйтесь медитативним геймплеєм у світі, де сплітаються природа та технології. Ну а на цьому в мене все. Якщо випуск вам сподобався, не забудьте підписатися на канал і протиснути свою вподобайку, щоб наблизити вас до чергового розіграшу на моєму каналі. До речі, що стосується підсумків на Fable Anniversary, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом 48 годин. Ну а з вами був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.